ЗОВ «Арсенал Сіті», враховуючи цю всю передачу квартир. Крім того, ставиться ще є одна позовна вимога, це про спонукання до укладення додатку до договору, і цей додаток до договору говорить про те, що сторони погодились, тобто <clears throat> міська рада і ЗОВ «Арсенал Сіті», про припинення вказаного договору. Тобто, фактично, якщо суд задоволить вказані вимоги, вони наберуть законної сили, то договір про співпрацю втрачає свою чинність, відповідно буде діяти договір про пайову участь в редакції, запропонованій позивачем, де є обумовлено будівництво школи і садочка, відсутня передача 3% площі місту Івано-Франківській міській раді, що було в договорі про співпрацю. Ну і фактично та різниця, яка повинна бути за пайову участь сплачена, фактично покривається за рахунок тих коштів, які внесені і всі відсотки площі і інфраструктури.
Все у вас, так? Дякую.
Тому десь була, можливо, і моя ініціатива щодо скликання цієї наради, щоб це вирішити це питання і винести на розгляд сесії якийсь узгоджений проект рішення, який би задовільнив всі сторони саме в плані внесення відповідних змін чи до одного договору, чи для другого договору, можливо, шляхом і укладення мирової угоди.
Чи є запитання до нас?
Виступи можна?
Можна.
Дякую. Дивіться, перше, можна маніпулювати, жонглювати, говорити різні речення і насичувати їх законодавчою базою, це гарно, мабуть. Я би хотів сказати про наступне. Давайте говорити просто і прямо. Перше, мені, наприклад, не важливо, хто перший подав договір про пайову участь. Ви знаєте, що ми вам надіслали редакцію договору про пайову участь. Ви цього не сказали. Ви кажете, ми надіслали вам. Але ми були перші.
Сказав, що ми нам підійшли.
Ні, на ваш.
Так,
Але на цьому треба було акцентувати, що
Акцентуйте ще раз. Відповідь.
Я до чого говорю? Чому? Тому що в пресі, і я бачу, що тут присутні наші колеги-журналісти, в пресі дуже часто говорять, що певні забудівники тікають від договорів про пайову участь. І тут, я розумію, некомфортна ситуація, бо ми наполягаємо на його укладенні. Це нонсенс. Тому треба казати, що ми перші звернулися. Друге.
Перші.
Чому нам ту редакцію, яку нам надіслав управління фінансів і юридичний відділ щодо договору пайової участі, чому ми на нього не відреагували? Знаєте чому? Було ж у нас протокольне рішення внести коригування в генплан. Був офіційний лист Гайдара перемістити то туди. Тому і змінились показники, бо ми змістили школу і садочок на територію, і в нас показники зменшили житлової забудови. Тобто, коли у нас мало бути там 200 тисяч метрів квадратних, у нас стало 150. Чому ми на це вже не реагували? Бо виходить, що з однієї сторони ми нам...
Аспектом Моменти, пожалуйста, можна.
Поподробніше розказую.
Ми вам дали раз, два, три, що ваш договір не відповідає трьом критеріям, які є в нашому типовому договорі.
Ні.
Про квадратні метри не йшла мова.
Ні, ні, одну секундочку. Ні, ні.
Прошу.
Все він відповідає. Чому? Тому що треба взяти до уваги, що це попередній договір. Раз. Це не типовий договір, бо законом про містобудівну діяльність не передбачено типових договорів. Це примірний договір. Примірний договір не носить обов'язкового характеру, можна в нього викладати, як хто бажає, сторона редакції. Тому ми запропонували свою редакцію. Після того, як на підставі рішення протокольної робочої групи нам було вказано внести зміни в генплан. Ми зробили. Уклали договір про коригування генплану, заплатили по кошторису. Показники відповідно від коригування генплану щодо щільності забудови зменшились. І тому ми в суд вже надали зовсім інші показники. Це от, щоб це розуміти.
Тарас Степанович, давайте ми поділимо це питання на двоє.
Добре.
Ми обговорюємо договір про пайову участь.
Так.
Рішенням сесії міської ради законодавець надав право місцевим органам самоврядування приймати положення. Без прийняття положення пайова участь не дійсна.
Так.
Ви це знаєте.
Абсолютно. Так.
Ви підтверджуєте це.
Так, є положення.
Ми прийняли положення і до того положення відповідний якийсь набір документів. Додаток 1, 2, 3. І там і написано договір такий-то. У мене, між іншим, це все, на превеликий жаль, якийсь не валяється.
Добре. Зіновій.
Значить, дивіться, ми говоримо два питання. Перше питання. Ви кажете, ми провели коректуру площі. Вам нічого не заважало написати нам. Шановні, провели коректуру площі. Ось площа стала нова, робимо новий розрахунок. Але крім цього, у вас ще було декілька пунктів, на які ми звернули увагу. Ви мали на них дати нам відповідь, що ви з ними не згідні. Протокол розбіжності. У мене немає юридичної освіти, тому я десь так апелюю більше до...
Дивіться, я би не хотів.
Будь ласка, ви, ну давайте, я би не хотів зараз обговорювати.
Добре.
Ми говоримо, що ми вважаємо, що ваш договір про пайову участь не зовсім відповідає тому, що ми хотіли бачити. Ми вам це написали.
Добре.
Ви відповіді не отримали.